На першому цьому році засіданні громадської ради було порушено питання щодо відновлення права складання іспитів на посвідчення водія у сервісному центрі М В С у Шостці. Як наголосив голова громадської ради, це питання стало гострим та актуальним для багатьох шосткінців.
В тому році ми його з вами разом на громадській раді було підняте це питання. Тобто воно було, значить, на його звернув увагу на це питання голова обласної ради Романько Олексій Вікторович. Він, значить, почав проявляти ініціативу стосовно того, щоб це було повернуто, і разом з Шосткинським міською, міським головою, з Ногою Миколою Петровичем, все це робляться перші кроки для того, щоб поновилась робота сервісного центру.
Нагадаємо, із серпня дві тисячі двадцять третього року на Сумщині відбулася оптимізація роботи сервісних центрів М В С. Як результат, в області змінилася кількість центрів, де є екзаменаційна діяльність. Замість шести залишилося всього три – в Сумах, Охтирці та Конотопі. Шосткінський сервісний центр М В С був позбавлений цього права. Щомісячно після навчання в автошколах шосткінці їдуть для складання іспитів на посвідчення водія в інші міста. Аби почути відповідь щодо відновлення екзаменаційної діяльності у Шостці, до роботи членів громадської ради долучилася представниця обласного сервісного центру М В С.
Ми врахували ваші побажання мешканців Шосткінщини е, і, відповідно, регіональний сервісний центр е, в Харківській, Полтавській та Сумській областях звернувся з офіційним листом е, про відновлення екзаменаційної діяльності у сервісному центрі міста Шостка, де аргументував поновлення екзаменації. третього січня цього року був направлений відповідний лист до головного сервісного центру, і наразі це питання вирішується в Міністерстві внутрішніх справ.
Одна з умов відновлення екзаменаційної діяльності у сервісному центрі М В С Шостки – це наявність укриття, яке вже на сьогоднішній день встановлено. Крім того, є ще й інші умови.
Це зміни в штату, люди мають бути внесені в штат, які будуть здійснювати екзаменаційну діяльність і приймати, мати відповідні категорії на е, прийняття у людей. А потім екзаменаційний клас має бути облаштований і транспортні засоби відповідно до проєкту у рамках прозорого складання іспиту, що це має бути автівка, обладнана відеокамерами, е, яка знімає дорожній рух і ззовні, і всередині самого автомобіля.
Облаштування екзаменаційного класу та інші заходи будуть здійснюватися за рахунок бюджету міської територіальної громади, але все це відбудеться після відповідного рішення Міністерства внутрішніх справ України.
І коли вони мають прийняти Рішення про відновлення чи невідновлення?
Я тут не готова вам сказати, коли вище керівництво прийме рішення.
Як зауважили члени громадської ради, офіційні звернення розглядаються і вирішуються у термін не більше одного місяця від дня їх надходження. Якщо лист до міністерства був направлений третього січня, то відповідь про можливість відновлення функцій екзаменування у сервісному центрі М В С у Шостці має надійти у перших числах лютого.